Я пізнаю світ, урок п'ятдесят другий, тиждень шостий. Тема уроку «Я пізнаю світ. Бронзова доба на території сучасної України, країни Північної Європи». На початку нашого уроку перегляньте невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба.
Для мозку
Це ж краса!
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка країна Північної Європи є лідером з видобування залізної руди? Яка доба прийшла на зміну мідно-кам'яній? Як жили люди бронзової доби? Що таке родовище? Чому використання металу є важливим для життя сучасної людини? Чому для запису вимірювань фізичних величин зручно використовувати таблиці? Які речовини з атомною будовою ти знаєш?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Саме на сьогоднішньому уроці ми з вами спробуємо дати відповіді на декілька питань із нашого трейлера. І саме перше питання – це яка країна Північної Європи є лідером видобування залізної руди? Перегляньмо з вами спочатку відеофрагмент «Світ навколо нас», а потім спробуємо дати відповідь на це запитання. Увага!
Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте мене? Я мандрівниця Наталка. Знову разом з вами. Ви вже знаєте, що Європа географічно поділена на чотири частини – південну, північну, західну і східну. Більшість країн Східної Європи є сусідками України. Сьогодні ми познайомимося з країнами Північної Європи. Рушаймо! Країни Північної Європи – Ісландія, Ірландія, Велика Британія, Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва. Найбільша за площею країна – Швеція, найменша – Данія. Значна частина берегової лінії країн Північної Європи проходить уздовж Балтійського, Північного, Норвезького і Баренцового морів. Країни мають вихід до Світового океану. Більшість країн Північної Європи розташовані на островах та півостровах. За кліматичними умовами північні землі – найсуворіша частина Європи. Одним із найбільших багатств країн Північної Європи є ліс. Найбільша лісистість у Швеції та Фінляндії. Швеція – одна з країн, що є лідерами з видобування залізної руди. Північна Європа – це світ навколо нас.
Скажіть мені, будь ласка, про які особливості країн Північної Європи ви дізналися з відеофрагмента? А назвіть мені країну Північної Європи, яка є лідером з видобування залізної руди. Дуже добре. Попрацюємо з вами із картою на сторіночці сімнадцятій. Розгляньте карту адміністративного поділу країн Європи. Знайдіть на карті та покажіть одне одному назви країн Північної Європи, які ви знаєте або які ви запам'ятали, і підкресліть їхні назви. А тепер напишіть назви двох країн цієї частини Європи, які ви запам'ятали найбільше. Наприклад, це може бути Норвегія і Швеція, це може бути Великобританія й Ірландія. Дуже добре.
Попрацюємо з вами <coughs> із політичною картою Європи, яка у вас зображена на шостій сторіночці. Знайдіть на ній моря, які омивають береги країн Північної Європи, та підкресліть їхні назви. У відеофрагменті говорилися ці назви морів, давайте ще раз їх знайдемо та підкреслимо. Отже, це в нас Норвезьке море, Північне море, Балтійське море, Баренцеве море. А скільки морів омиває береги країн Північної Європи? Так, чотири моря, напишіть цифрою. Допоможемо з вами Бобу розв'язати математичну задачу. За п'ять днів майстри виготовили п'ятнадцять бронзових прикрас. За скільки днів вони можуть виготовити дев'яносто таких прикрас? Так, пригадуєте, така в нас задача була подібна у, а, у, з уроків з математики. Отже, запишемо з вами умову до цієї задачі. Нам відомо, що за п'ять днів майстри виготовили п'ятнадцять бронзових прикрас. Так ми з вами і запишемо п'ять днів, п'ятнадцять прикрас. Але в нас запитується, за скільки днів вони можуть виготовити дев'яносто таких прикрас. Так, тобто знак питання днів дев'яносто прикрас. Запишемо <coughs> розв'язання. Отже, ми знаємо, що в першій дії нам потрібно знайти, скільки майстри виготовляли за один день прикрас. Так, як саме? Ми п'ятнадцять поділимо на п'ять, так, і отримуємо три прикраси за один день. Але тепер увага, нас запитується, за скільки днів вони можуть виготовити дев'яносто таких прикрас. Тобто тут у нас навпаки не <clears throat> дія множення, як була у задачах з математики, а протилежна дія, дія ділення. Так. Отже, за скільки днів у нас можуть виготовити дев'яносто прикрас, якщо відомо, що кожного дня вони виготовляли по три прикраси? Так, ми дев'яносто поділимо на три і отримаємо з вами тридцять днів. І запишемо відповідь, адже це в нас не урок математики, вираз ми записувати не будемо. Скажіть мені, будь ласка, за скільки днів вони зможуть виготовити дев'яносто таких прикрас? Так, за тридцять днів вони можуть виготовити дев'яносто прикрас.
Відкрийте сторіночку тридцять п'яту. Розгляньмо з вами карту знань «Періодизація стародавньої історії України». Пригадаємо з вами періоди стародавньої історії. Отже, історія, стародавня історія України поділяється на такі періоди. Кам'яна доба, яка в нас розпочалася один мільйон років тому і тривала до п'яти тисяч років до нашої ери. Поділяється вона на палеоліт, мезоліт та неоліт. У свою чергу палеоліт поділяється на ранній палеоліт, середній палеоліт і пізній палеоліт. Пригадуємо. Після кам'яної доби у нас настав енеоліт, або ми ще її називаємо мідно-кам'яна доба. Тривала вона п'ять-три тисячі років до нашої ери. Після енеоліту, після мідно-кам'яної доби, на зміну приходить у нас бронзова доба. Вона тривала три-одну тисячу років до нашої ери. І після бронзової доби в нас настає рання залізна доба, одна тисяча років до нашої ери. Повертаємося з вами на сторіночку двадцять шосту. Перед тим, як ми з вами розглянемо карту знань бронзова доба, давайте пригадаємо, що ми пам'ятаємо про бронзову добу на території сучасної України. А чому бронзова доба має таку назву? Попрацюємо з картою знань бронзова доба. Отже, бронзова доба три тисячі, одна тисяча років до нашої ери, період історії людства, який прийшов на зміну енеоліту, мідно-кам'яній добі. Поглиблення першого поділу праці, виокремлення землеробства і скотарства. Початок другого поділу праці – це в нас виокремлення ремесел, гончарства, ткацтва, обробки деревини, плавлення та лиття, серпи, вістря для списів та наконечники стріл, сокири з косим лезом та вигнутим клином, ножі-кинджали, тесло, долото та інші. І перший штучний метал саме в нас з'явився у бронзовій добі – це бронза. Пригадайте, ми, вірніше, стародавні люди виготовляли бронзу. Так, це поєднання міді та олова. З бронзи виготовляли знаряддя праці, зброю та прикраси.
У бронзовій добі у нас почав діяти патріархат. Роль чоловіка в сім'ї та племені стає провідною, тобто стає головною. Також у нас під час бронзової доби ми бачимо, що з'явився колісний транспорт, колісниці, вози, тобто люди почали приручувати коня, робити колісниці, так, з'явилися у нас колеса. Майнова нерівність, поділ на заможних і бідних та торгівля. Тут у нас вже відбувся, тобто поділялися люди на більш заможніших та бідніших. І приручення коня для їзди верхи, не тільки для безпосередньо для того, щоб орати, наприклад, землю, перевозити щось, а безпосередньо приручили коня для того, щоб їздити верхи на коні. Давайте ми з вами дізнаємося значення двох слів. У нас вони винесені у кінці нашого, нашої сторіночки. Лиття – це виготовлення чого-небудь із розплавленої речовини, наприклад, лиття виробів з металу. А колісниця – це двоколісний візок, яким давні люди користувалися під час боїв, ігор тощо. Поставте зараз відео на паузу та розкажіть коротку інформацію про бронзову добу, використовуючи цю карту знань. Молодці! А тепер ми з вами перевіримо себе на уважність та позначимо правильні твердження. Правильні ми позначимо зеленим кольором, а неправильні можна позначити червоним кольором. Бронзова доба прийшла на зміну мідно-кам'яній. Так, бронза витіснила мідь, бо бронзові знаряддя були міцніші. Так, ми можемо це сказати, тому що мідь у нас це дуже лег... дуже м'який метал. З бронзи виготовляли тільки прикраси. Ні, з бронзи в нас виготовляли не тільки прикраси, а й ще знаряддя праці. У цей час зростала роль жінки. Ні, ми з вами розглянули карту знань «Бронзова доба» і вияснили, що у бронзовій добі у нас уже зростала роль чоловіка, тобто вже починав діяти патріархат. У часи бронзової доби люди вдосконалили колісний транспорт і приручили коня для їзди верхи. Так, люди розвивали ремесла, торгували. Так, тепер давайте з вами перевіримо, переглянувши невеличкий відеофрагмент про добу бронзи на території сучасної України. Увага зараз на екран.
Після мідно-кам'яного віку настає доба бронзи, ще один великий період в історії первісно-общинного суспільства. Свою назву вона отримала від штучного металу – бронзи, який являє собою в основному сплав міді з олова, свинцем або іншими добавками. Бронза витіснила мідь, бо знаряддя з неї були твердішими, а температура плавлення бронзи була значно нижча. Бронзові знаряддя праці в житті населення відігравали досить помітну роль, але повністю витіснити кам'яні знаряддя праці вони не змогли. У бронзовому віці поглиблюється перший суспільний поділ праці. У степових племен посилюється роль кочового скотарства, а первісні пастухи поступово освоюють пасовиська, розміщених досить далеко від долин великих рік. Можливо, в цей час люди вже навчилися створювати криниці-колодязі. У лісостепових племен важливу роль відігравало землеробство. Використання більш досконалих знарядь праці, виготовлених із бронзи, сприяло поширенню орного землеробства. В цей час поширюється рало для обробітку землі. Також розвивається садівництво та городництво. З'явились нові рослини, такі як горох, льон, мак, цибуля та інші. Внаслідок першого суспільного поділу праці зросла її продуктивність, що призвело до посилення майнової нерівності. Про це свідчать виявлені скарби дорогоцінностей і перші багаті поховання доби бронзи. У цей час зростає роль чоловіка, встановлюються патріархальні відносини. Про подальший процес виокремлення парної сім'ї в роду свідчить спорудження малих за площею жител, де могла мешкати лише одна сім'я. У похованнях знайдено частини возів, що свідчать про виникнення колісного транспорту.
Відтворіть мені, будь ласка, ту інформацію з пам'яті, яку ви запам'ятали, вивчаючи про бронзову добу. Молодці! Чудова робота!